Дайте, дайте шуму.
На видео один э, набирайте гость.
Найактуальніша на сьогодні залишається трагедія на Каховській ГЕС. І зараз ми про це будемо спілкуватися з Владиславом Черчелем, директором Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України. Владиславе, ми вас вітаємо.
Доброго дня, шановні добродії.
Розкажіть, будь ласка, як вплине взагалі трагедія Каховської ГЕС на цьогорічний врожай?
Ну, скажімо так, це подія дуже значна, і як і для зрошення, так і для користувачів водою, бо ми знаємо, що частина міст, вони практично залишились без води, це частина Криворіжжя, значить, також міста, які розміщені на Херсонській землі. Ну, справа в тім, що практично вся зрошувальна система, а її десь було близько п'ятсот тисяч гектарів, вони заживлювались саме з Каховського водосховища. Також залишається питання відносно Криму, ну, враховуючи те, що ця вода вона тривалий час туди не поступала, і тільки після окупації вона могла поступити в Крим, але на сьогоднішній день вже питання не стоїть відносно того, що вона буде туди поступати, бо навіть на Херсонщині обмежена кількість води. Треба буде вирішувати це питання, воно буде не швидко вирішено. Це навіть якщо ми будемо відновлювати цю ГРЕС, на це буде необхідно десь приблизно п'ять років, а може навіть і більше. І, безумовно, це відновлення, воно буде тільки розпочнеться після завершення війни. Під час війни ніхто не буде цього робити, поки, ну, в будь-якому випадку необхідно звільнити, звільнити лівий берег Дніпра для того, щоб почати там якісь роботи. І е, зрозуміло, що, що ми втратили дуже такий великий е, овочевий, скажімо так, регіон. Значить, на сьогоднішній день там отримати овочі буде дуже важко. Я думаю, що якоїсь ступені бахчової культури, там херсонські арбузи, скажімо так, вони можуть і залишитися, і може і такої кількості зрошення не, і не потрібно, яку необхідно для інших овочів. Але тим не менше, значить, от ви знаєте, що на сьогоднішній день у нас і цибуля дуже висока ціна, бо ми дуже багато експортуємо, бо саме цей регіон постачав ну, основний вантаж цибулі в країні. І інші теж, це і ранні помідори, це і полуниця, значить, і баклажани, і інші види овочів. Тобто прийдеться або чи тимчасово переміщуватися на інші зрошувальні системи, а у нас ще є Інгулецька зрошувальна система, і Придунайська зрошувальна система, і в принципі вони можуть, ну, частково, скажімо так, замінити цей дефіцит і поповнити наш ринок овочами. Але, тим не менше, все рівно буде чутний дефіцит, ну і овочі, скоріше за все, будуть, ну, за значною ціною, бо цей дефіцит в тому числі буде за рахунок імпорту.
Дякуємо.
А в разі, дивіться, якщо відновити ГЕС, якщо ось поступово відновити саме цей зрошувальний канал і тому подібне, скільки, можливо, буде потрібно потім років, щоб вийти на той врожай, який був до цієї катастрофи?
Ну, якщо вона відновиться, ви ж розумієте, що не зразу ж це водосховище воно наповниться. Це, на це теж потрібен час. Я думаю, що щонайменше два-три роки необхідно буде для того, щоб повноцінна зрошувальна система там запрацювала. Тим паче є така небезпека відносно засолення цих і опустелення е, на цих земель. Бо е, я думаю, що багато хто знає, в цьому регіоні єдина пустеля Європи розташована, це Олешські піски. І, звичайно, що з припиненням зрошення ця пустеля буде, буде розширюватись, і частина, в принципі, землі, вона не, ну, скоріш всього, не буде використовуватися в сільськогосподарському виробництві. Ну, в будь-якому випадку, для того, щоб щось там робити, необхідно звільнити цю територію, першу, це в першу чергу.
Так, і скажіть, будь ласка, от з'явилася інформація з приводу того, що херсонських кавунів більше не існуватиме взагалі. Хоча ви тільки що сказали, що не втрачено повністю саме ось цих семен. Прокоментуйте цю ситуацію.
Ну, справа в тім, що е, кавуни, вони не потребують зрошення, і я не вважаю, що це перебільшення відносно того, що е, говорять, що кавуни пропадуть, кавуни будуть вирощувати, і не обов'язково їх вирощувати в Херсоні, що є у нас Миколаївська область, є Одеська область, там теж непогані е, можна вирощувати кавуни. Тобто, в принципі, кавуни, я думаю, вони будуть. І в цьому році, між іншим, і інші регіони, вони забезпечували кавунами нашу країну, в тому числі і Дніпропетровщина. У нас є господарства, які вирощують кавуни. Тобто, я думаю, без кавунів ми не залишимося в будь-якому випадку. Хтось буде цю нішу займати.
А скажіть, чи створено якийсь певний план дії для аграріїв після усунення наслідків ось цього потопу?
Ну, він зараз розробляється, ви зрозумієте, тут збитки дуже великі. Вони на сьогоднішній день вважається, що десь Україна втратила сто п'ятдесят — сто шістдесят мільярдів гривень. І з кожним роком, значить, буде збільшуватися ця сума. Тобто, я знаю точно, що уряд працює, працює і Міністерство довкілля відносно того, що, бо помимо того, що ми втратили велику кількість води, це і велика екологічна катастрофа, в тому числі і забруднення, бо все те сміття, яке було у узбережжі, воно все пішло в море. На Чорне море, значить, в прибережній полосі воно взагалі практично опріснілось. Там вміст солі впав в три рази. Це приводить до того, що і гибне і флора, і фауна чорноморська. Тобто шкоди екологічної дуже багато на, зроблено, значить, але я думаю, що з часом, час все виправить. Значить, безумовно, що і науковці, значить, і чиновники, вони будуть докладати зусиль для того, щоб якось нівелювати оці всі проблеми.
Ви сказали, що час все вирішить. А скільки саме років і взагалі які наслідки цієї екологічної катастрофи можуть відгукуватися українцям ще роками?
Ну, поки що не відновлять цю ГРЕС, то, в принципі, я вже казав, що саме Херсонщина виникає ризик опустелювання, виникає ризик зменшення сільськогосподарського виробництва. Тут треба не забувати, що це регіони, де значну кількість сіяли озимих культур, щонайменше це не тільки Херсонщина, а, скажімо так, і Запоріжжя, і Донецька, Луганська області, що на сьогоднішній день окуповані частково чи повністю. Е, значить, в цих, на цих територіях дуже, ну, великі площі висівали саме озимих культур. Щонайменше це е, два-три мільйони гектарів. Тобто це ми недополучимо і зерна, безумовно, в тому числі, значить, і соняшника, це теж регіони, де дуже багато висівалось і соняшника. Тобто це вплине в тому числі і на валове виробництво, ну і на майбутнє, враховуючи, що зрошення це необхідно буде відновлювати, але є деякі, ну, різні думки, в тому числі говорять дуже багато про Великий Луг, який був раніше саме, значить, в цьому регіоні, в регіоні порогів. І це така історична місцевість, де заражало, зарож-, зароджувалось коза-, козацтво українське, і що, ну, можливо, що і не трі-, і не потрібно відновлювати цю ГРЕС і затоплювати знову цю територію. Ну, це таке, я думаю, тут треба всі за і проти звішати і тільки потім вирішувати. Да, вона дуже, ця територія приваблива, приваблива свою історію, приваблива у цими плавнями, які там були. Значить, але все ж таки ми не забуваємо, що Херсонщина – це був великий аграрний край. І для того, щоб він відновився, треба щонайменше п'ять років, а може навіть і більше.
Тобто, дивіться, а якщо, не дай Боже, станеться так, що ви сказали, що деякі райони можуть опустелитися, якщо відбудувати цю ГЕС, якщо вона там знову наповниться, тобто потрібно десь п'ять років, щоб взагалі вийти на якийсь рівень, можливо, довоєнний вирощування зернових, правильно я зрозумів? Тобто, тобто загалом є така тенденція, що це не критично, правильно?
Да, безумовно, безумовно, на це потрібно буде час. Я думаю, що протягом п'яти років в будь-якому випадку вже це питання вирішиться. Безумовно, це треба буде відновлювати, бо там застарілі все ж таки зрошувальні системи, треба їх буде поновлювати. Я впевнений, що в тому числі і нам і міжнародні інвестиції допоможуть для того, щоб створити там сучасну зрошувальну мережу. І може навіть це і на краще, значить, якщо ми відбудуємо, все буде добре, там завдяки буде новий регіон і зовсім інші будуть врожаї.
Скажіть, будь ласка, як звичайні люди можуть допомогти при вирішенні екологічної катастрофи? Можливо, це висаджувати якісь культури на своєму городі, якщо великий, велика ділянка?
Ну, ті, що вже постраждали, і ті, хто втратили все врожай, ну, безумовно, надо, треба думати, як по-новому поля засіяти. Є ще культури, які можна, в принципі, в цих умовах використати. Коли вода зійде, можна посіяти ще і проса, можна посіяти гречку, в тому числі можна посіяти і якісь ранні гібриди соняшника. Тобто нічого ще не втрачено цей рік і що можна отримати врожай. Ну, безумовно, вже не буде такий, як би хотілося би, але, в принципі, виправити ситуацію можливо.
Ну і, власне, напевне, що останнє запитання. А що робити населеним пунктам при, при забороні поливу врожаю водою саме з річки? Як доглядати за врожаєм та городом ось в таких умовах?
Ну, е, е, безумовно, це дуже велике питання, де брати воду. Ну, в тому числі можна і ґрунтову воду брати. Там є у нас така послуга, коли, значить, бурять вони скважини і використовують цю, ці, ці ґрунтові води. Безумовно, треба, щоб це робили фахово, тому що ґрунтова вода, вона містить в тому числі і різні кількість солі, що може шкодити землі. Тобто, в принципі, виходи є, значить, але все рівно, ну, от, та кількість води, яка була в Каховському водохранилищі, вона, водосховище, в принципі, навіть у, у ці води не замінять. Все одно треба буде нам якимсь чином вирішувати цю, це питання. І, ну, можливо, все ж таки його потрібно буде відновлювати, іначе регіон залишиться без води. Без води залишиться. І тут треба ще сказати, що е, якщо е, так, е, що Каховське водосховище, воно, в принципі, е, такий, такий мікроклімат в тому регіоні створював, і е, він був м'якший, не, не такий жорсткий, не такий жаркий був. Це теж має значення. Тому е, на сьогоднішній день, якщо, ну, залишити все так є, то е, у, у ці сольоні води вони можуть е, ближче бути до поверхні, і земля е, ця може просто е, засолитись, і там взагалі не можна буде вести е, сільськогосподарське виробництво. Тобто бажано все ж таки відновлювати. Це така проблема в тому числі і для Криму, тому що якщо Каховське водохранилище не відновиться, Крим залишиться назавжди без води. Ну і в тому числі сільхозвиробництво там буде неможливо, тому що землі в основному там будуть всі засолені. Ми навіть знаємо, що це Каховське водосховище, воно навіть впливало і на засоленість Азовського моря, воно ж практично було прісне, це море. Тобто це дуже велика катастрофа, вона в будь-якому випадку вплине на регіон, на виробництво сільськогосподарське цього регіону, ну і в тому числі, значить, і на споживання води тими людьми, які там мешкають в цьому регіоні.
Владиславе, дуже вдячні вам.
Ситуація дуже серйозна.
Так, ми розуміємо, дуже вдячні вам за інформацію, тому що необхідно розуміти, що відбувається в Україні, які взагалі прогнози на врожай, особливо людям, які займаються городом. Але зазначу, що в паніку впадати не потрібно, усе вирішиться, просто потрібно трошечки почекати. Владиславе, ще раз вам дякуємо.